Українська народна казка "Лев і мишеня". Лев після обіду ліг у холодочку відпочити. Тільки гарно задрімав, а мишеня вилізло зі своєї нори і побігло навпрямець через лева. Лев спросоння подумав, що його вже хто-небудь ловить, здригнувся, підняв голову, аж то мишеня по ньому пробігло. Лев тоді й каже: "Як ти сміло мене турбувати? Ти знаєш, хто я? Та я тебе тут роздавлю так, що твого й потроху не залишиться". "О, царю всіх звірів, жалібно запищало мишеня. Будь ласкавий, пробач, помилуй мене нещасного, я невзначай потривожило тебе, не души мене, я тобі колись в пригоді стану. Лев засміявся. Йому дуже чудно стало, що мишеня таку нісенітницю варнякає. А далі каже: "Ну, йди по своїй дорозі, побачу, як ти мені в пригоді станеш. Лише гляди, більше не одважуй старших від себе турбувати". Мишеня швиденько побігло від лева і сховалось в бур'яні. Дуже раде було, що не попалось в лапи до лева. Не пройшло і тижня після того, як лев гомонів на мишеня і сварився задушити його. Потрапив бідолаха і сам в біду. Вночі гуляв по лісу і потрапив у тенети. Скільки він не пручався, а ніяк не міг виплутатись. Що не дужче намагався, все більше і більше вплутувався. Мишеня побачило, що лев попався в біду і ніяк не може вирватися. Прибігло до його і почало гризти тенети. Не пройшло й півгодини, як тенети були вже переточені. Лев випростався, подякував мишеняті і подався подалі від того місця. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.